Мої вітання, шановна громада. Хотів би розпочати з ситуації. Ви бачите, що ворог намагається паралізувати пункт управління, він намагається дестабілізувати ситуацію. За останні дні було шість ударів ударних Б П Л А по будівлі Сумської обласної державної адміністрації. Можу запевнити, що ці намагання, щоб того, щоб втратити контроль управління, вони своєї мети не досягли і не досягнуть. І хотів би сказати, що дуже притаманно і дуже <clears throat> важливо для мене, це те, що, незважаючи на ті удари, наш прапор синьо-жовтий досі майорить і буде майорить над будівлею Сумської обласної адміністрації, як знак, як знак нашої незламності. Говорячи про перші сто днів, що б хотів би сказати. Перші дні моєї пресконференції серед інших пріоритетів я озвучив прозорість, підзвітність громаді, я озвучив пріоритети для того, щоб буду максимально інформувати. Сьогоднішня конференція і мої зустрічі, я вважаю, є тому і підставою, і доведенням моїх слів. Що було зроблено в перші дні? Перші дні я і моя команда розпочали з аудиту області, з аудиту ключових напрямків, визначення для цього проблемних питань і шляхів їх вирішення, як на нашому рівні на обласному, як на рівні громад, так і на центральному рівні, на рівні органів виконавчої влади. Я б хотів би зазначити, що вже визначені перші кроки антикризові, частина вже реалізована і ця робота продовжується. Я б хотів би зазначити, що, акцентуючи роботу з громадами, спілкуючись, зрозуміло одно для нас, для всіх. Сумщина, як прифронтова область, отримує більше виклики, ніж наші західні областя. І це наші умови сьогодення, які ми, безперечно, враховуємо. І, користуючись нагодою і цю, і попередньо, я завжди дякував нашому бізнесу, нашим комунальщикам, всі, хто, незважаючи на ризики, фактично утримують нашу область. І моя підтримка як очільника О В А націлена в першу чергу і на ці верстви, хто утримує життя Сумщини. Слідкую за інформаційним полем. Хотів би зазначити, що бачу останнім часом дуже багато викликів, запитань щодо будівництва фортифікаційних або інших інженерних споруд. Хотів би зазначити, що будівництво фортифікацій, інженерних споруд – це виключно задум і розуміння наших військовослужбовців, які визначають межі, вони визначають технічні умови, якими вони повинні бути. На даному етапі обласна державна адміністрація з громадами надає відповідну техніку, забезпечує фінансування цієї техніки паливно-мастильними матеріалами, оплату праці робітників в тих межах, де визначено військовими.
На даному форматі у нас є відповідна комунікація і розуміння. З приводу подій, які озвучуються будівництво фортифікацій в минулі роки, можу сказати, що обласна військова адміністрація за моїм зверненням звернулася до правоохоронців, які вже розпочали досудове розслідування для того, щоб дати громаді згодом об'єктивну фахову відповідь, чи наявні правопорушення, чи їх нема, і поставити юридично фахову крапку і проінформувати громаду. Звісно, залишається на виконання і завдання президента, і на виконання потреб нашої області – це наша обороноздатність. Щотижня ми проводимо Раду оборони з командуванням військових, складових сил безпеки і оборони і всіми службами і структурами, які приймають важливі рішення для обороноздатності і зміцнення обороноздатності нашої області. Особисто в мене є комунікація двадцять чотири на сім з військовим командуванням для розуміння ситуації, для коригування дій органів державної влади і допомоги нашим військовим. Можу поінформувати, що протягом поточного року з обласних бюджетів, як обласного і бюджету громад, було виділено сімсот дванадцять мільйонів гривень на підтримку наших Збройних сил України і складових сил безпеки і оборони. Говорячи про складові сил безпеки і оборони, мова йде про поліцію, Де Ес Ен Ес, прикордонників, Службу безпеки України. З вашого дозволу стисла цифри з обласного бюджету це було сто двадцять п'ять мільйонів гривень, з яких дев'яносто один на складові е, силам оборони і майже тридцять три з половиною мільйона на е, складові сил безпеки і оборони. Хотів би зазначити, що згідно того алгоритму, як виділяються кошти, військовий командир за погодженням з військовим командуванням звертається з листом, і тоді, відповідно, ми розуміємо реально нагальну адресну потребу. А скільки запитів на надання субвенції, їх дійсно набагато більше. За рахунок комунікації, розуміння адресної допомоги військовим на ключових ділянках, ми спільно, максимально ефективно використовуємо кошти нашої громади. Хочу сказати, що основні кошти, звісно, приділяються. Це засоби РЕБ, еф пі ві-дрони, це ті засоби, які допомагають нашим військовим боронити нашу Сумщину. Хотів би зазначити наступне. В рамках комплексної окремої програми «Правопорядок» виділено двадцять шість мільйонів гривень. Це на обладнання укріппунктів, це на будівництво підземних е- споруд для військових, так само для забезпечення їх ребами, рерами, засобами ураження. Роботу на цьому напрямку ми продовжуємо, і це не останні кошти, які будуть виділятися. Е- допомога військовим зараз в пріоритеті обласної державної адміністрації.
Говорячи про протиповітряну оборону, так само турбує кожного громадянина нашої області і мене в тому числі, то наразі мною анонсована програма «Безпечне небо». В рамках цієї програми виділено десять мільйонів гривень, заплановане і затверджено розпорядження про виділення додатково двадцять мільйонів гривень на посилення нашої протиповітряної оборони. Так само маємо розуміння наших військових, нашого задуму. Говорячи про П П О, можу сказати, за рахунок наших нарад і розуміння ситуації ми чітко усвідомили, що ворог активно змінює тактику нанесення своїх ворожих ударів. Про що йдеться мова? Він максимально адаптується, він технологічно так само адаптується до наших засобів і, відповідно, не аналізуючи, не модеруючи цю ситуацію без її розуміння, саме технічну нагальну потребу на сьогодні дуже важко приймати рішення про виділення коштів. Тому для нас дуже важливо, що саме фахівці нам надають інформацію про те, які їм засоби потрібні. Вони її максимально узагальнюють для того, щоб вона була доречна і актуальна. Для прикладу можу сказати, що ворог, застосовуючи ту тактику два місяці тому, повністю її змінив. І ефективність наших М В Г, які ще два-три місяці були досить ефективні, наразі ефективність втрачається. Ну, я хочу запевнити, що ситуацію з військовими максимально розуміємо і підтримка в тому їм є, відповідно, і виділення коштів, і залучення фахівців. Оскільки за моєї ініціативи Збройні сили України, складові сил безпеки і оборони запрошував відповідних фахівців, які проводили аналіз, відповідні суттєві конструктивні поради, які опрацьовуються. Звісно, з міркувань безпеки не можу більш детально пояснювати і розкривати тактику застосування, нюанси. Ну, хочу запевнити, що ця тактика є. Говорячи про П П О, місяць тому звернувся до керівника ПАТ «Укрнафта», оскільки ви знаєте, що воно здійснює діяльність на території нашої області, з проханням надання допомоги. Як наслідок, вже маємо придбання еф пі ві-дронів, інших засобів ураження на вісім мільйонів гривень, які ми передали нашим військовим, і додатково прийнято рішення про виділення двадцяти двох мільйонів гривень, і є домовленість про виділення цих коштів безпосередньо на захист наших АКІ, де потребує, ну, уваги в першу чергу для забезпечення області, в першу чергу світлом. На виконання постанови Кабміна шістсот дев'яносто дев'ять нами створено і підібрано десять мобільних вогневих груп вже за новою тактикою, які проходять навчання. Виділені відповідні кошти і роботу ми в цьому напрямку продовжуємо. Говорячи про мобільні вогневі групи, основну частину цих людей склали наші Д Ф Т Г. І говорячи про Д Ф Т Г, я б хотів би окремо зазначити, що за сто днів, поспілкувавшись майже з кожним з Д Ф Т Г, зрозумівши їхні завдання, побачивши в очі в очі дійсне прагнення цих людей захищати нашу Сумщину, я б хотів би подякувати. Я не можу порівнювати Д Ф Т Г Сумщини, яким пишаюся, і Д Ф Т Г при всій моїй повазі інших областей, жодним чином не принижуючи, не пригничуючи. Ну, виклики перед Д Ф Т Г Сумщини, інших прифронтових, вони, звісно, інші. Підтримка Д Ф Т Г. Ми розуміємо розпорядчі документи, які є Збройних сил України, але в той же час за рахунок комунікації з військовим командуванням на Раді оборони ми приймаємо важливі рішення для підтримки наших Д Ф Т Г, і роботу цю ми, безперечно, будемо продовжувати. Особисто спілкуюсь і спілкувався з заступниками профільних міністерств, в тому числі Міністерства оборони. Я впевнений, мені вдалося донести проблематику від першої особи щодо фінансування наших Збройних сил України і маю відповідну підтримку і на рівні Кабінету міністрів, і на рівні Міністерства оборони щодо визначення першочергових наших підрозділів, які боронять Сумщину, і привертання до них безпосередньої уваги. Так само це стосується і з приводу нашого П П О. Говорячи про виділення субвенцій, хотів би зазначити, останнім часом я відмічав в інформаційному полі емоційні заяви щодо, можливо, недоцільного використання коштів на харчоблоки, будівництво доріг. Хотів би поінформувати, що виділення коштів на підтримку сил оборони – це наші витрати нашої громади з нашої дохідної частини. Цільове фінансування на рівні держави до фінансування на Міноборони не передбачено чинним законодавством. В той же час ми маємо підтримку держави, ми маємо підтримку Кабінету міністрів України. Сумщина живе, Сумщина переможе. У нас є так само діти, у нас є соціальні сфери, у нас є дороги, які треба будувати. І уряд виділяє цільові субвенції на харчоблоки, на будівництво дорог. триста тридцять сім мільйонів було виділено на будівництво доріг, які важливі для наших військових, для евакуаційних шляхів. Це запит бізнесу для підтримання доріг, для того, щоб наш бізнес мог реалізовувати свою продукцію. І тому, звісно, ці кошти, які ми залучаємо, які просить Кабмін на нашу інфраструктуру, на наших людей, вони не можуть бути перерозподілені на складові сил безпеки і оборони і на оборону. Окрема увага приділяється підготовці населення до національного спротиву. Хотів би сказати, не зупиняючись на цифрах, що мною був анонсований проєкт, який ми будемо підтримувати, «Знання рятує життя». Ви знаєте суть того проєкту: на базі наших дошкільних шкільних закладів ми проводимо наразі навчання батьків за допомогою наших медичних працівників, поліцейських інструкторів, громадських організацій е, мінімальним знанням, які потрібні в прифронтовій громади в разі екстреної ситуації надання першої медичної допомоги і як поводитись. Ми, звісно, розуміємо про те, що і не хотіли, щоб хтось ці знання застосовував, все для того робимо. Але вони сто відсотків необхідні. І це у сьогодення, які ми розуміємо. Говорячи про е, ключові зусилля, хотів би зупинитися на тимчасово переміщених особах і прифронтових громадах. У нас вісімнадцять прифронтових громад, у двохсот тринадцяти населених пунктах оголошена евакуація. Наразі евакуйовано майже п'ятдесят п'ять тисяч, залишилось при прифронтових громадах майже тридцять три тисячі осіб. Робота щодо евакуації продовжується. До роботи евакуації в нас, окрім органів державної влади, залучені працівники поліції, Де Ес Ен Ес, громадські організації, волонтери, які дуже активно сприяють. І я їм щиро за це вдячний. Хотів би сказати, що е, спілкуючись з громадами, я особисто проїхав і всі прифронтові громади, і, зокрема всі. І дуже важливо е, продовжувати цю роботу і спілкуватися обличчя в обличчя з тими людьми. Розумієш їхні потреби, то, що турбує. Е, серед одних поставлених завдань було і попит громад дистанційне обстеження зруйнованого та пошкодженого житла. Дійсно, це була проблема. Оскільки редакція постанови Кабінету Міністрів в попередньому е, своїй редакції виключно особисте прибуття, що, звісно, в прифронтовій громаді унеможливлювало роботу цих комісій. За ініціативи прифронтових громад, за ініціативи ОВА це питання було піднято на рівні уряду, в тому числі і сьомого травня, коли прем'єр-міністр проводив виїзне засідання уряду в місті Суми по проблемних питаннях, нас підтримали. І наразі маємо зміни в законодавстві щодо можливості дистанційного обстеження зруйнованого та пошкодженого житла, що, звісно, допоможе нашим громадянам, які знаходяться в прифронтовій громаді. Наразі ми проводимо остаточні е, наші засідання робочих груп з громадами для того, щоб цей механізм е, максимально зрозуміти і зробити більш ефективним на території нашої області. Було за нашою ініціативою не розпочато, а запроваджено безкоштовний евакуаційний маршрут Суми-Ужгород, Суми-Ужгород для оперативного надання транспортних послуг тимчасово переміщеним осіб. Ми активно залучаємо міжнародні кошти і маємо певні успіхи щодо забезпечення тимчасово переміщених осіб житлом. Наразі один такий проєкт реалізований в Нижній Сироватці. Наразі такий проєкт е- В стадії реалізації в Липоводолинському районі, де в нас передбачено вісім модульних будинків. І хочу сказати, що комунікація з партнерами показує, ми це відчуваємо, вони бачать прагнення громади, керівник, очільника громади, очільника області, його команди рухатись в цьому напрямку. І, звісно, бачать бажання це робити і долати певні перешкоди для максимально швидкого втілення цієї роботи. Щодо підтримки уряду на цьому напрямку, за моєї ініціативи було виділено двісті мільйонів гривень на прифронтові громади для вирішення питань щодо відновлення, придбання комунальної техніки, вирішення поточних питань. Реалізуючи цей проєкт і бачучи темпи освоєння коштів, доцільність і їхню потребу, на останньому засіданні уряду було розглянуто питання про виділення ста дев'яноста дев'яти мільйонів гривень на відновлення і ремонти тих об'єктів, які є важливі для громади. З громадами ми це опрацювали і чекаємо найближчим часом на отримання цих коштів і надання відповідної допомоги. На порядку денному в нас, звісно, залишається підготовка до осінньо-зимового періоду. Е, маємо розуміння і виділення когенераційних установок. Нами сформований відповідний запит і е, ці питання розглядаються. Завтра буду присутній на засіданні Міністерства енергетики для обговорення проблемних питань і вже відточкування нашої проблеми і допомоги, е, уч... допомоги нашій Сумщині. Підтримка аграріїв. Дуже важливий аспект, якому приділяється увага. До початку повномасштабного вторгнення загальна площа посівних в Сумській області складала один мільйон двісті тисяч гектар. Через проведення бойових дій наразі в цьому році ми маємо один мільйон сімдесят тисяч посівної. Аграрії потребують нашої підтримки. Наразі нами спільно започатковано проєкт, який ми анонсуємо, опрацьовуємо деталі щодо надання статусу, статусу постраждалого господарства в Сумській області. Опрацьовуємо разом з бізнесом, разом з фермерами. Це пілотний проєкт, який розпочато буде саме в Сумській області. Там є деякі питання, не все просто вирішується, але дуже радує і надихає те, що є спільне бачення його реалізації. В рамках цього проєкту ми будемо звертатися і до банківських установ, ми маємо підтримку нашої податкової інспекції щодо реалізації цього проєкту. Бачимо не тільки створення штабу, а певного такого, можливо, на рівні ЦНАПу, куди задіємо максимально представників кожної служби, які будуть зацікавлені і визначені виключно на реалізації цього проєкту.
Максимально з фермерами відслідковуємо зміни в законодавстві. Нас турбує зміни в соєвий закон і розуміємо близько тридцяти п'яти тисяч гектар, які засіяні соєвим ріпаком, де наші фермери можуть через систему оподаткування мати певні <clears throat> ну, фінансові втрати. Так само дякую нашим митникам, нашим податковим службам, фермерам. Наразі опрацьовуємо і впевнений, що з прийняттям закону будемо готові для того, щоб підтримати наших фермерів. Наступне. Проаналізувавши аудит в сфері землі, яка є вкрай важлива для нашої області, бюджетоутворююча ця галузь, я побачив, що велика кількість земель є комунальної та державної власності. Розпочав роботу робочої групи з числа Держгеокадастра, А П К, правоохоронців. І в кінці цього тижня буду мати відповідну доповідь. Вважаю, що за наслідками результатів робочої групи ми переглянемо формат виділення цих земель, звертаючи увагу в першу чергу тим фермерам і тим громадам, які постраждали. Оскільки поінформую згодом, но маю певні питання і вважаю, що цей, цю галузь можна оптимізувати для того, щоб громада отримувала більше законних коштів і податків в бюджет, і так само підтримати наших фермерів. Говорячи про бізнес, в перший місяць своєї роботи в кожній громаді, в кожному районі я провів зустрічі з представниками бізнесу, почув їхні, їхні проблеми і де вони бачать наші шляхи співпраці. Що б хотів би зазначити, серед ключових і то, що ми максимально питаємо донести і набудувати законодавчі механізми підтримки бізнесу, дуже важко сумському бізнесу в одних і тих умовах бути конкурентно спроможними з бізнесом більш безпечних регіонів. Ми це чітко розуміємо, напрацьовуємо відповідні зміни до законодавства, і один як тих заходів і наших перших кроків – це статус постраждалого підприємства. Релокація підприємств. Дійсно, частина бізнесу через безпекову складову переміщається в більш безпечні місця нашої України. Я спілкуюсь з кожним підприємцем, які релокуються, або я, або заступники. Максимально їх намагаємось і підтримати в тих регіонах, коли вони виїжджають. В той же час адміністрація ініційована зміни до бюджетного кодексу статтю шістдесят другої щодо введення на законодавчому рівні такого поняття, як релоковане підприємство. Така законодавча підтримка дозволить нашим підприємствам залишати юридичні адреса і частину прибутків залишати в наших громадах. Це дуже важливо. Ми маємо розуміння і наших підприємців, і держави на цьому напрямку.
Хотів би сказати, що, окрім цього, зараз Кабміном напрацьований механізм щодо в разі фінансових втрат дохідної частини до фінансування і компенсації з державного бюджету, бюджету Сумщини, зокрема, оскільки ми розуміємо, чітко усвідомлюємо, що перемога буде за нами і Сумщина сто відсотків буде жити, іншого виходу нема і по-іншому бути не може. Кадрові призначення. На початку були питання щодо бачення моєї кадрової політики. Хочу прозвітувати, що я призначив заступника Володимира Бабича, Олену Киреєву, Світлану Липову. І це наші земляки, це сумчани, які виросли тут, розуміються і переймаються, як і ми всі, нашим регіоном. Надалі кадрова політика залишається такою самою. Це сумчани, це досвідчені, віддані нашої Сумщини люди. Говорячи про кадровий потенціал, ми наразі маємо відкриті вакансії майже всіх департаментах управліннях обласної державної адміністрації. А П К, освіта, охорона здоров'я, департамент економрозвитку міжнародного співробітництва, департамент оборонної роботи. Тому, користуючись нагодою, я запрошую всіх долучатися до команди і особисто приймати рішення на важливих напрямках для нашої області. Міжнародна підтримка – дуже важливий аспект, оскільки в умовах сьогодення підтримка наших партнерів не лише фінансова, а їхня присутність, їхнє розуміння нашої роботи, розуміння громади, розуміння наших труднощів, нашої болі, яка, безперечно, є через ворожі обстріли, дуже важлива. Можу сказати, що за цей період мав зустрічі з численними міжнародними партнерами. Серед ключових хотів би визначити це посол Франції, посол Швеції, посол Швейцарії, представники <clears throat> Джей Зет, які приїжджали з Німеччини, і маємо дуже багато домовленостей, і маємо вже конкретні результати щодо даної співпраці. І роботу цю ми будемо продовжувати. Стисло можу сказати, Данська рада у справах біженців, сімдесят грантів на десять мільйонів гривень щодо підтримки бізнесу. Крім того, обладнання п'яти об'єктів енергонезалежних школи сонячними батареями. Крім того, з представниками Південної Кореї, з міжнародної організації досягнуто домовленість шістдесят автобусів для громад, п'ятдесят п'ять вже реалізовано. Так само маємо підтримку про забезпечення спеціальною технікою. Що привертає увагу наших міжнародних партнерів? Окрема сфера – це соціально-психологічна допомога, реабілітація і це медична робота. Я хочу сказати, що той досвід, який не з нашої вини набуває наша Сумщина, наші медики, наша Де Ес Ен Ес, поліція, органи державної влади, він цікавий і нашим західним партнерам. Нам так само є що розказати, нам є чим поділитися, і ми для них цікаві.
Говорячи про е, медицину, я б хотів би зазначити, що наша е, служба екстреної медичної допомоги, як і багато інших, працює в надскладних умовах, особливо в прифронтових громадах. Наразі розроблена програма і прийнято рішення про дофінансування за рахунок обласного бюджету наших медиків в прифронтових громадах. Це поки не досі великі кошти, але в той же час підтримка навіть на рівні трьох, чотирьох, п'яти тисяч гривень, вона є дуже важлива, і ми це будемо продовжувати і підтримати. Багато інформації, багато можна розповідати. Я думаю, що ті запитання, які будуть, я, напевно, вже відповім на те, що цікавить. Ну, підсумовуючи сто днів, я би хотів сказати, ми за ці сто днів змогли сформувати ті вектори, і <clears throat> ті вектори, які турбують громаду, визначити шляхи їх вирішення, визначити, яка допомога потрібна на рівні держави. Я хочу сказати, що сто відсотків є впевненість, є бажання зробити Сумщину безпечною, краще, щоб наша робота відчувалась громадою, щоб вона і була на користь. Пріоритети залишаються ті ж: обороноздатність, забезпечення стійкості, безпеки цивільного населення, це відновлення інфраструктури, це допомога В П О і ветеранська політика, так само медійність і прозорість. Говорячи за медійність і прозорість, я запевняю про те, що в силу обмеженої інформації Д С К або таємної я не можу про все інформувати. Основні напрямки я буду інформувати громаду, буду інформувати вас, і цей вектор, напрямок я не міняю. Я, не завершуючи нашу нараду, хотів би подякувати засобам масової інформації за ці сто днів, за розуміння, за підтримку і навіть, можливо, за ту критику, яка лунала. Оскільки, маючи фідбек від вас, як від представників ЗМІ, мені так само легше зрозуміти і побачити, що турбує і на що звернути увагу. Тому я вам дякую.